Друзі, нарешті, восьмий раунд, майже восьма вечора неділі. З восьмої ранку, нагадаю, починаючи. Зі мною ZEMINVEST, представник запевняє, сто тисяч є, ділянка ще поки є. В нас фінал. Фінал буде швидкий. Три фіналісти.
Коли побудовано церкву Різдва е, Христового? Вона побудована в дев'ятнадцятому столітті.
Все вірно, так.
Окей, так.
У якій церкві в Києві відспівували Тараса Шевченка? У, у Софіївській.
Що зробили з головним язичницьким богом після прийняття християнства? Втопили.
У якому році відкрито Київський фунікулер? тисяча дев'ятсот п'ятий рік.
Правильно.
Круто.
У якому столітті жив Данило Галицький? дванадцятий.
В якому?
дванадцятий. Чи одинадцятий? Біжи. Якщо
В тринадцятому.
Яка монументальна скульптура Києва є найвищою в Європі? Скульптура – це у нас мама, наша батьківщина. Мати.
Правильна відповідь. сто два метри.
Коли відбулося проголошення незалежності Української Народної Республіки? Це було тисяча дев'ятсот тридцять четвертий.
Неправильно. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий.
У якому році встановлений пам'ятник Володимиру Великому? В тисяча вісімсот п'ятдесят третьому.
Правильна відповідь. І рішучий момент! Якщо Геннадій відповідає правильно, він перемагає. Якщо ні, ми продовжуємо.
Коли відкрито Київський річковий порт? Я так думаю, що він був відкритий в тисяча дев'ятсот шістдесят, сумніваюся, четвертий чи п'ятий рік.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомий.
вісімсот дев'яносто
Він дуже старий.
Да.
Ну, скажи, будь ласка, Hello Kitty, цілий день з нами, що відчуваєш?
Я заморилась.
Ну, це буває.
А, ну, вообще, у мене в голові зараз така бібліотека, я стільки всього, короче, загрузила сьогодні в цю голову, що...
Ти добре вчилась в школі?
Ну, все нормально.
Як в житті цей контент взагалі потрібен? Ні?
Ну, от сьогодні потрібен, <laughs> наприклад, так що раз в год і палка стріляє.
Це суперфінал, дві людини по одному питанню.
Яка кількість міст в Україні найбільш точна? Понад чотириста п'ятдесят, понад п'ятсот, понад п'ятсот п'ятдесят, понад шістсот. Міст в Україні найбільш точні.
Понад п'ятсот п'ятдесят.
Це неправильна відповідь.
Яка? Яка ти сказала?
Вона сказала п'ятсот п'ятдесят, це неправильна відповідь.
чотириста п'ятдесят.
Правильно.
чотириста п'ятдесят.
Так. Яка кількість сіл в Україні найбільш точна? Понад тридцять три тисячі, менше двадцяти п'яти тисяч, менше десяти тисяч, понад двадцяти семи тисяч.
Понад двадцяти семи тисяч.
І це правильна відповідь!
Вітаємо!
Олечка, як діла? Все чесно?
Ну, все чесно, я відповіла неправильно, але все чесно, я відповіла неправильно.
Супер. Добре, що ти гадаєш щодо цих знань взагалі? Ми підсвітлювали те, що давно, мабуть, забуте. Чи воно потрібне?
Ну, воно необхідне просто. Я вважаю, що ми сьогодні просто пройшли таку експрес-екскурсію по Києву, і не тільки по Києву, по е, датам е, і по важливим подіям України. Це просто необхідно.
Що не вистачило тобі для того, щоб отримати артефакт?
Мені не вистачило е, відповіді ста тисяч, ста тисяч, е, скільки там, ста тисяч міст, <laughs> в яких я помилилася.
Не вистачило, що я не зрозумів?
Ну, я сказала п'ятсот,
Стати...
Сотні, сотні, сотні.
со, а, сотні, так. Мені не вистачило сотні міст, в яких я помилилася.
Забагато, забагато було.
Ні, ти переборщила на сотню.
Да, переборщила. Ну, значить, я хочу, щоб наша Україна була більше, щоб було більш, більше міст, щоб ми повернули наші українські землі не тільки дев'яносто першого року, а й ті землі, які в нас були раніше.
Переборщила на... Е, яких кордонів, яких часів, якого князя?
Е, е, князя якого?
Ага.
Ну, прямо зараз це відповідь на сто тисяч <laughs> на додаткові.
Київського Володимира Великого.
Ну, наприклад, Кубань була ж якийсь на, колись нашою землею українською.
Ага.
Ось. Ну, якщо, якщо вже...
Ну, які амбіції породжує наше шоу.
<laughs>
Дякую за гру, за емоції, за насолоду, спілкування.
Дякую. Дякую.
Це було класно, щиро і це було прекрасно. В нас всього було на відборі близько трьохсот осіб. дев'ятнадцять було сьогодні, якось вийшло, що ти переміг. Ти найкращий з цих людей.
Я думаю, я думаю, що не найкращий, а найвезучіший.
Отже, в тебе є зараз два варіанти приза фіналісту.
М?
Що ти обираєш?
Я вибираю гроші, якщо можна.
Чому?
Я з самого початку сказав, що я десять відсотків хочу віддати на благодійність.
Можна.
От, я зараз при вас віддам ці гроші на благодійність. От, а ось останні гроші в мене тут, ну, є потреби, є сім'я. І...
Сьогодні ти сотку ти заробив.
Так. Але дивіться, ця сотка зараз е, як дар від небес. Дар від е, ZEMINVEST.
Що б ти порадив сучасним українцям, з якими ти комунікував сьогодні цілий день? Тебе, ну, мабуть, я не знаю, близько сотні комунікацій сьогодні.
Я порадив би їм любити, по-перше, любити свою землю, от, е, ні за які гроші її не продавати,
А купляти?
а купляти, примножувати, багатіти І радіти на цій землі.
Вітаю всіх, хто дійшов до фіналу. Всіх, хто сьогодні пройшов з нами весь день цими тернистими шляхами. І, звісно, будьте в комунікації з компанією ZEMINVEST. Підпишіться на соціальні мережі.
Ну, знаєте, гроші. <laughs>
Це ваш вибір. Поздравляю вас.
Перерахуйте.
Дякую.
Там сувенір написано, до речі. А хто на тисячі зображений?
Ну, якщо...
Вернадський.
Вернадський, да? Сьогодні хтось на цьому залетів крепко.
Тримай. Тримай.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Все, вітаємо, Геннадій. Дякуємо за участь. Було класно.
Геннадій, потужно, дякую, дякую.
Дякую. Дякую. Потужний.
Що, що ви можете сказати, ну, від себе просто ще на, на фінал про ZEMINVEST, як компанію, яка реально це все організувала, профінансувала і інвестувала в якийсь соціальний розвиток в певній мірі. І, ну, реалістично видала вам приз, тобто без обману, все як домовлялися. Скажіть, будь ласка.
Я хочу подякувати компанії ZEMINVEST за цей прекрасний день, який вона подарувала всім нам, всім учасникам. Подарувала мені цей приз грошовий сто тисяч гривень. І побажати їм процвітання, щастя, і щоб вони примножували свої статки, щоб вони допомагали і надалі всім українцям.